Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить.
Пояснюючи золоте правило, Ісус ясно показав шлях, що веде до праведності, праведності, якої вимагав Він, що орієнтується на широку браму і прямують шляхом не досягнуто. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. До праведності ведуть лише тісні ворота та вузький шлях. У світлі всієї проповіді очевидно, що, говорячи про широку браму і просторий шлях, Ісус мав на увазі спосіб життя фарисеїв та їхню зовнішню праведність. І якщо ті, хто слухали Його, все-таки наслідували б шляхом фарисеїв, це призвело б їх до смерті. Тісні ворота і вузький шлях навпаки асоціюються з вченням Ісуса Христа, який закликає не до дотримання літери і форми, а до внутрішнього перетворення. У той же час він сам помітив з жалем, що мало хто знаходить праведний шлях, який веде в життя вічне, тобто до небесного блаженства, а не до мук у пекло. Вузькі двері символізують труднощі і самопожертву, необхідні для слідування за Христом. Широкі двері, навпаки, представляють легкий шлях, що веде до руйнування. Таким чином, Ісус закликає обрати шлях, хоч і важкий, але веде до справжнього життя. І озвався до нього один: «Господи, хіба буде мало спасених?» А він відказав їм: «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть». Обираючи вузьку дорогу, людина може стикатися з відчуженням, переслідуванням чи труднощами. Це вказує на те, щоб не здаватися при труднощах, адже справжній шлях до спасіння часто не є легким. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною». Вираз «багато хто йде за ними» підкреслює, що легкий шлях, який часто обирається багатьма, не веде до істинного спасіння. Це є важливим нагадуванням, що не завжди більшість праві.
Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Отже, цей уривок закликає нас робити свідомий вибір у своїй життєвій подорожі. Попри те, що легкий шлях може затягувати, варто пам'ятати про важливість обирати істину і правду. Слід бути готовим до труднощів, які можуть виникнути на нашому шляху віри. Важливо пам'ятати, що ці труднощі ведуть до зростання і духовного розвитку. У часи скрут та невизначеності необхідно триматися своєї віри і слідувати за Христом, перетворюючи нашу віру в дії, навіть якщо це вимагає значних зусиль.